Традиційно почнемо з прозорості і підзвітності. Розуміємо, що рівень нашого соціального резонансу щодо великих капітальних видатків він дійсно є, і нами було відмінено торги по тендеру Широковської О Т Г на будівництво нової будівлі за п'ятдесят чотири мільйони гривень. Відзначу, що поки триває війна, ми маємо використовувати цю будівлю не як адміністративну, а як будівля, яка буде використовуватись для внутрішньо переміщених осіб. Бо у нас вже зареєстровано в місті Запоріжжя і в Запорізькій області сто тридцять два і сім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Цим людям, це переважно жінки з дітьми, треба десь жити, тому будемо так і робити і надалі. Нагадую, що будівництво нового прихистку для В П О, воно буде здійснюватись за субвенцією з держбюджету і за співфінансуванням, це двадцять п'ять відсотків з Широковської громади. Безпосередньо керівник О Т Г отримав від мене персональне завдання про неприпустимість, в тому числі будь-яких штучних завищень там цін або чого іншого, будемо контролювати всі разом. Щодо укриттів в школах. Минулого року рішенням Ради оборони було погодження проходження освітнього процесу Запорізької області у змішаному форматі. Це тридцять шість закладів освіти. Сьогодні були пропозиції на, тільки з Ради оборони приїхав, одну школу ми знімаємо і, здається, три школи ми знову додаємо як на змішаний формат навчання. Чому зняли одну школу? Бо є певні проблеми. Надав доручення, щоб розібрались до кінця, бо одна школа не має і некваліфіковане укриття, тому вони хочуть взяти в оренду якусь, і не в оренду, а використовувати інше укриття, але це укриття за п'ятсот метрів. Тому розуміємо, що діти, ракети точніше, до нас летять не дві, три чи годину, а летять тридцять і сорок секунд, тому це не є припустимо, тому будуть розбиратися, будуть мені доповідати.
Восени двадцять третього року у навчальних закладах розпочали капітальні ремонти сховищ за рахунок державної субвенції та місцевих бюджетів. Дедлайн був у мене в грудні. Особисто я проінспектував декілька закладів, були зауваження і жорсткі попередження. Підрядники мене запевняли, що впораються, але впорались далеко не всі. Укриття готові, проте залишається багато відкритих питань до якості виконання робіт. І найближчим часом деякі сховища я знову ж перевірю особисто. Наголошу, що роботи мають бути виконані з дотриманням всіх вимог, бо безпека наших дітей – це найголовніше. Щодо ситуації на ТОТ. На окупованих територіях рашисти планують масову мобілізацію відразу після проведення так званих виборів. За планами окупантів, мобілізовані стануть ресурсом для так званих м'ясних штурмів. І саме теж цікаво, що вони розпочали з сімнадцятирічних наших дітей, тобто всіх під карандаш. В Мелітополі загарбники посилили рейди у багатоповерхівках. Як пам'ятаєте, я доповідав щодо того, що люди шукають, хто де живе, чи є присутні, чи не присутні. В цей раз вони шукають саме не тільки вільні місця, де можна бути чи заселятися, а й ще про сусідів, хто ким є, де живуть, де працюють, хто є родичі. І ми ж розуміємо, що вони вишукують саме проукраїнських громадян. Також вони продовжують проводити пропагандистські заходи серед школярів та студентів. Наприклад, з самого початку двадцять четвертого року окупанти вже організували до Росії для учнів Бердянської православної гімназії. Дітлахи вирушили на захід під назвою Патріарша Різдвяна Ялинка, яка проводиться у Кремлі. Звертаюсь до всіх українців, які наразі знаходяться на ТОТ, будьте обережні і не довіряйте пропаганді ворога. Бережіть себе і бережіть дітей. Щодо свят. Цього року Водохреща вперше відзначається у нас шостого січня, але знов в умовах війни. Через потенційні загрози з боку військ країни-агресора в Раді оборони ухвалено рішення про обмеження на проведення масових заходів та заборону на купання у відкритих водойомах. На річці Дніпро та інших водних об'єктах не буде спеціальних локацій для занурення. Правоохоронці та рятувальники не нестимуть там чергування.
Відповідальність за можливі надзвичайні події нестимуть виключно самі порушники. Зараз подбаємо про власну безпеку і до всіх наших традицій та звичаїв повернемось вже після нашої перемоги. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання.
Скажіть, будь ласка, оце стосовно останнього вашої, вашого розпорядження щодо заборони. Відповідальність несуть тільки, ну, якби не адміністратив, не адміністративно ніякої відповідальності не буде, якщо я хочу скупнутися і, і, і вийти на берег.
Ті, хто купається.
Тобто мене поліція не, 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 не схопить.
Ну, якщо... Якщо ви будете купатися поза комендантську чи в комендантську годину, то буде.
Комендантське точно не буде. Ну, це таке це перше рішення, ну, звичайно, звичайно, на відповідальність кожного. А друге, мене делегувала е, культурна е, спільнота задати вам це запитання. Чи можна внести зміну в ваше рішення за- про заборону масових заходів, проведення масових заходів під час повітряної тривоги, добавивши туди там за виключенням загроз кабів? Тому що кабів, кабів. Ну, о, ну зрозуміло, да, там, наприклад, дитячі заходи, тих дітей, дітей завели, да, ви, ви зрозуміли питання, так?
Я... Дивіться, я зрозумів ваше питання. Да, зрозумів, але хочу вам сказати наступне. Міг тридцять один як несе кінжал, так і несе каб.
Угу.
І ми ж розуміємо, що ми не знаємо, що він несе. Або це буде каб, або це буде кінжал. Кінжал, який може нанести більш загрозу не тільки в Запоріжжі, навіть Дніпропетровську і далі. Тому саме визначення того, що це каб чи не каб, ми не можемо. Як і е, з балістичними ракетами, які випускаються з території Криму, це або С чотириста, або інші ракети, розумієте, да? Вони також летять одні дві хвилини, одні летять трошки більше. І знову ж ми не знаємо, що це, бо протиповітряний наша оборона і сили оборони, вони говорять і не визначають саме, який це об'єкт. І не, не, не говорять, що це або КАБ, або «Іскандер», або С чотириста, або інші.
Ні, про каб, про, про каби ж це повідомляється, і ви, здається, повідомляєте, що загроза там.
Тому, на жаль, це можливо, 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 да.
Це може, а, це можливо. Ну, так, так, так я і Дякую за відповідь.
Ну, це дійсно таке питання. Знаєте, краще перечекати і...
Та краще просто, просто в тій же самій філармонії тих маленьких діточок тільки посадили, і тут тривога, їх виводить, заводить. Ну, ну я запитала, ви відповіли.
Ну, це, це, це реалії нашого життя. На жаль, ми поки маємо пристосуватися, а вже пристосувалися більше. На жаль.
А ви б могли, будь ласка, розказати детальніше про той шелтер у Широківській громаді для В П О? Який бюджет, скільки людей зможе там поселитися?
Є вже проєктно-кошторисна документація, вона зараз буде Перероблюватись або додаватися там деякі певні пункти, бо ми, коли були виставлені торги, ми їх попросили взяти нам, надати точніше нам цю проєктну документацію. Ми зараз її ще раз проаналізуємо. Про кількість і про все інше я вам доповім наступного разу. Скільки буде там проживати, скільки є, буде місць і так далі. Ще торги не об'явлені.
А щодо цієї адмінбудівлі, торги на, на яку відмінили, яке було призначення, власне, цієї реконструкції? Що там мало бути?
Це, ну, адмінбудівля, звичайно, адмінбудівля громади. Але ж, знову ж повторюю, що просто адмінбудівлі або бруківки, або ще чогось такого не буде.
Тобто будівництва не буде взагалі, чи буде вартість скоригована?
Ні, буде, ні, буде будівництво, це сто відсотків. Передивимось, якщо там е, з урахуванням того, щоб якмога більше людей змогли там проживати.
Ви казали про цифру у сто тридцять з гаком тисяч вимушених переселенців у Запоріжжі та двісті.
двісті тридцять, двісті тридцять дві тисячі і сім, да.
Ви казали про тридцять шість, ну, плюс-мінус шкіл, які почали працювати у змішаному форматі. Я правильно розумію, що це школи та училища обласного підпорядкування, так?
І обласного, і міста Запоріжжя, в тому числі. І міста Запоріжжя. Ну, здебільшого у нас школи знаходяться зараз де? Це або в Кушугумі, або в Широківській громаді, або, а більшість це є в Запорізькій. До речі, в Кушугумській теж ми погодили на... Якраз закінчилось там будівництво укриття, реконструкція, вибачте, і вони зможуть перейти на змішаний формат навчання.
Скажіть, будь ласка, ви минулого разу казали про звільнення керівників там департаменту, департаменту там, ну, вони ці звільнення пов'язані з е, е, розкраданням гуманітарної допомоги? Тому що я подивилася, ну, начебто так, е, ці департаменти не мають якогось прямого відношення до ці- цієї справи.
Ні. Ні. Ні.
Ні, вони там, у них там свої якісь гріхи, так?
Ні. Це інше, інша службова, да, бездіяльність.
Угу. А по е, цьому іде, іде кримінальне провадження, розслідується по двох, двох, двохстам, здається, тоннам, які були без документів.
Матеріали вже, ще ж говорив тоді, передали до правоохоронних органів, є реєстрація в Є Р Д Р, або вони продовжують то ще то минуле кримінальне провадження, яке зараз досі досліджується. Е, наскільки я, мені доповідали, говорили, що йдуть зараз певні експертизи, після закінчення їх вже будуть далі рішення.
Ну, тобто вас інформують про, про, про хід цієї.
А вже ж.
У нас кожного тижня ми збираємо, збираємось, правоохоронні органи збираються, ми обговорюємо багато питань, саме і в тому числі про такі.
На продовження теми гуманітарки, яка ситуація у вас із колишньою заступницею, яку ви звільнили, чи закінчився судовий розгляд її позову, чи ще буде? І щодо створення військової міської адміністрації.
Наскільки я згадую, був позов щодо незаконного звільнення, але його задовольнили в наш бік.
І більше апеляції.
Не було.
Військова міська адміністрація.
Поки вона не створена. <laughs> Да. Поки не створена.
Скажіть, будь ласка, чи планується на, на, на ближчим часом ще передавати такі гарні автомобілі, які ви передали бригаді, двадцять третій бригаді от на день народження?
А вже ж по запитам військових ми будемо планувати на цей рік допомогу саме не тільки автомобільної техніки, але це і еф пі ві-дрони, це і інші види дронів, і е, певні засоби РЕБу, ну і так далі. Вже це є, ми вже акумулюємо це в себе і відповідно до бюджету будемо планувати і закупки далі.
А скільки в минулому році? Ви казали, цифра якась, мені здається, тисяча, мільярд чотириста це взагалі на допомогу, а ви називали на одному з брифінгів, називали цифру, що біля тисячі дронів, ну, запити.
Мільярд чотириста.
Яку частину з цієї тисячі вже передали, якщо, ну, є така цифра?
Є. Саме по дронам не скажу вам, але я знаю, що в ближчий час мають бути проведені торги на закупку саме еф пі ві-дрони, і не тільки еф пі ві. Бо є деякі дрони, які, ну, не за гроші дістаємо, вибачте, що так скажу. Там є друзі, є деякі відповідальні, в тому числі бізнес, які готові передати. Ми таким, як координаційний центр, виходить, роздаємо ці дрони тому по потребі, кому треба.
Скажіть, будь ласка, позавчора звільнили наших військовослужбовців і шістнадцять чоловіків з нашої області. Можна більш детально про них? Не просто, що шістнадцять чоловіків звільнили, а з яких бригад, скільки вони були в полоні, чи підтримуєте зв'язок з рідними, взагалі вони вже на реабілітації, чи де вони, в якому вони стані приїхали до нас?
Вони, да, дивіться, вони зараз всі знаходяться на реабіліта-, на реабілітації, це так, бо є певне проміжок часу після звільнення вони мають бути там. Тобто там йде медичне обстеження і так далі. Це в одному ж не в нас, в Запоріжжі чи Дніпропетровській області, трошки в іншій області, я знаю, де це. Але ж вони проходять там. По спискам, хто кого звільнили, він у мене є, з яких військових частин у мене є. І після командири військових частин зараз займаються в тому числі на те, щоб цих військовослужбовців після реабілітації, вони або вони після проходження військово-лікарських комісій, зрозуміємо, або вони і далі будуть продовжувати військову службу, або просто будуть звільнятися.
Це вже в відповідності від того проходження. Комунікація з рідними у нас є. Більш того, не тільки з рідними, які тут знаходяться. Ми ж разом з поліцією ще відкрили один центр, ви анонсували, бачили ви, а саме в пошуку безвісті зниклих. Бо в цьому списку було звільнено більше двохсот чоловік, були люди, які були і рахувалися як безвісті зниклі. І розумієте, як це приємно рідним знати. Ем, що вони живі та здорові і повернулися додому.
Тобто ці шістнадцять чоловіків були ті, які вважалися
Деякі були, да, деякі. Двоє, двоє, так. Е, більш того, е, крім цього, точніше, у нас е, ми зробили, вибачте, такий чат наш, навіть рідними і нами, щоб вони могли надавати будь-яку інформацію, якщо це їм необхідно, потрібно. А це потрібно е, про знаходження, місце знаходження своїх дітей, рідних, близьких. Чому? Тому що інколи е, рідні знають більше, аніж е, інші, чи правоохоронні, чи військові люди. Бо м, таке, таке трапляється інколи. Але знаю одне, що саме звільненням військовополонених мають займатися тільки військові, виключно військові, і е, тому є і штаби, тому є і штаби в різних правоохоронних органів на те, щоб максимально швидко це зробити. Але ж знову ж, з практики минулих рік, років, коли я цим також займався, то можу сказати, що не завжди росіяни готові надавати нам наших військовополонених. Не, не завжди.
А можна дізнатися, з яких вони бригад, ці хлопці?
тридцять двадцять дев'ять, сімдесят два вісімдесят два, це сто десята наша, сто шістнадцять окремий батальйон, тридцять тридцять три, тридцять двадцять дев'ять, тридцять тридцять три, нуль дев'ять вісімдесят дев'ять, тринадцять чотирнадцять, ну і так далі.
А в якому стані ось вони приїхали? Можливо, є якісь там важкі поранення чи щось таке?
Поранених, наскільки я згадую, наших хлопців немає. А вже ж люди, які були в полоні і проти яких був і в тому числі фізичний тиск, ми ж розуміємо, їх стан дуже вкрай тяжкий, саме психологічний в тому числі. Якщо фізично вони можуть і не показувати це, а психологічно це може потім злу шутку зробити з ними в тому числі.
Дякую.
Ще питання з приводу закупівель. З'явився тендер від управління капітального будівництва ЗОДА на взводно-опорний пункт на сто сімнадцять мільйонів. Чи це один пункт, чи це...
Ні, це не один пункт. Цифру я, вибачте, не можу сказати. Це ми саме якраз Продовжуємо роботу в цьому напрямку, напрямку оборони і створення взводно-опорних пунктів по майже по всій лінії Запорізької області. Це не той перша, друга лінія, а це трошки інше. І не тільки це буде взводно-опорні пункти, це буде і інші види тендерів, які будуть об'явлені в ближайший час, ближчий час.
Ну, третя лінія там по- за, за Запоріжжям залишається, між Запоріжжям і...
Все, це все залишається, не треба нічого.
Це все залежить, тому що ми, ми колись ходили такі, так?
І, і це теж залишається також.
Це, це головне, що ви там, щоб воно залишилося.
І це залишається, і будуються нові, більш, більш е, дієві, більш е, захищені, ті, які дійсно потрібні нашим військовим.
Бо там гар- гарна така лінія була.